Якщо кожного разу перед святами ти говориш собі, ну все, цього разу я точно буду триматись, не буду їсти, не об-, не буду об'їдатись, допоки не лусну, то ця лекція для тебе. Бо правда в тому, що люди переїдають на свята не тому, що просто вони настільки люблять їсти, ну вони прям люблять об'їдатися, а, а через те, що не вміють і не знають, як підготувати себе до свят і взагалі як ці свята класно проводити. Прекрасні дівчата, жінки, привіт! Сьогодні у нас надзвичайно важлива лекція на цю тему. І насамперед я хочу сказати, ви маєте зрозуміти і розрізняти два важливих сценарії в вашому житті. Перший сценарій – це ви худнете від свята до свята, і кожного свята набираєте, в кожен період свят набираєте, і потім знов стресуєте, а потім знову худнете, наступає друге свято наступне, і ви знову набираєте, потім знову худнете, стресуєте, і отак, знаєте, бігаєте, як білка в колесі, і так рік, два, десять, двадцять, п'ятдесят, дехто все життя так живе. І інший варіант – ви просто вчитесь коректно проходити свята. І, як на мене, цей варіант значно оптимальніший. Давайте для початку познайомимось для тих, хто бачить мене вперше. Мене звати Ілона, я нутриціологиня з вищою медичною освітою, також я мама двох, хлопчика три роки, дівчинки три тижні, вже майже місяць. І я дуже добре знаю і дуже добре розумію, коли хочеться і тортик, і салатик, можливо, хтось хоче холодця, і не втратити форму одночасно. І ще при цьому всьому хочеться, щоб вдома, якщо ви вдома святкуєте, був класний стіл, чи в гостях, неважливо, і не злетіти з котушок. Я дуже це все класно знаю, тому е, повірте, я підготувала лекцію максимально практичною, бо я все це сама пройшла. Тож сьогодні я дам максимально практичні поради, приземлені практичні поради, які можна одразу використовувати. І якщо ти хочеш так само легко пройти святковий цей період, в кінці лекції я дам можливість потрапити на мій безкоштовний післяноворічний інтенсив. Отже, погнали, не будемо затягувати. Перша практична порада – не йти на свято голодною. І не треба думати, що от, значить, я там з'їм більше калорій, значить, я сьогодні не буду їсти для того, щоб там, типу, не переїсти. Але все вийде зовсім навпаки, тому що будь-яке різке недоїдання неминуче призводить до переїдання. В день, коли у вас свято, у вас мають бути повноцінні прийоми їжі, тобто у вас має бути повноцінний сніданок, повноцінний обід, повноцінні маю на увазі за правилом тарілки. Орієнтовно, так? А, тому що ви прийдете голодною на свято і буде у вас імпульсивне переїдання, бо ви голодна. Коли людина голодна, організм каже, агов, агов, нам треба вижити, і ви будете переїдати. А тому це прям важливо. Друге важливе правило – накладайте на свою тарілку одразу все, що ви плануєте з'їсти. Прийшли, побачили канапочку, салатик, холодечик, котлеточку, ще якийсь прикольний салатик, там тортик, неважливо що, от рибка якась, да, чого душа бажає. І коли ви орієнтуєтесь в правилі тарілки, Ви будете приблизно орієнтуватися, що має бути на тарілці. Навіть якщо ви не орієнтуєтесь, все рівно накладайте. Чому? Тому що якщо ви не накладаєте, а просто там дзьобнула чуть-чуть, я чуть-чуть поїла одну канапешку, чук тут один налисничок, чуть тут дві ложки салату, чуть тут ще дві ложки салату, чуть там ще якусь котлетку, там чуть-чуть рибки. І як пташечка колібрі, дзьоб, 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 тут дзьобнула, тут дзьобнула. І виходить вже не як пташечка, а як бегемотик, тому що ми не можемо так собі уявити і зрозуміти насправді, скільки ми з'їли. А коли ви повністю одразу собі оформляєте тарілку, ви будете бачити, ну там Олену, Карину, Наталю, ей, аго, це щось я трохи собі забагато накидала. Тому одразу на тарілку накладайте все, що має бути. Якщо ж ви знаєте, що принесуть пізніше, до прикладу, гарячу страву чи тортик, і ви плануєте це з'їсти, просто ну, залишіть на це місце. Наступне дуже важливе правило – це підвищуй свою ен те а під час свят. ен те а – це не тренувальна активність. Скажу ще два слова про неї. Дивіться, якщо ми говоримо в контексті стрункішення, в контексті взагалі стрункості, да, тобто не набору, то ен те а, нетренувальна активність, значно ефективніша і нам потрібніша, ніж спорт. Тому під час свят нетренувальна активність має бути такою достатньою. Що мається на увазі? Потанцювали, прогулялись, якісь інші активності, можливо, ігри якісь граєте, так, з компанією чи, чи з коханим, коханою, неважливо. Має бути якась активність, а не просто активні тільки жувальні м'язи. Я жую і більше нічим не займаюся. Вот, нетренувальна активність. Пам'ятайте і використовуйте. Четверте, супер важливе правило, прям дуже важливе правило. Тут я хочу зупинитись, і якщо ви чимось зайняті, відкладайте все і слухайте уважно. Це отримувати задоволення не лише від їжі. Поясню, уявіть собі п'ятилітрову банку. Да? Взагалі наш мозок націлений, націлений на те, щоб ми отримували задоволення від цього життя. І він це задоволення отримає. Отримає. Навіть якщо ви будете дуже сильно м- супротивлятись. Блін, не можу прикласти. Ви зрозуміли, так? Ви отримаєте це задоволення. І от є в нас п'ятилітрова банка. Якщо ви не будете отримувати задоволення з якихось інших джерел, то вам треба буде цих п'ять літрів наповнити їжею. п'ять літрів – це умовна така вимірна одиниця, це взагалі не мається на увазі, що п'ять літрів їжі будете їсти. Та? А якщо ви отримаєте трохи задоволення від спілкування з тими, хто на святі, від того, як ви виглядаєте, від того, як засервірований стіл, від музики, якщо слухаєте музику, від чого там, від подарунків, від природи, від інтер'єру, від екстер'єру, взагалі від будь-чого, та ви там, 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 там по півлітри отримали, і там пів літра чи навіть літра залишиться ось цієї банки на те, щоб закрити це задоволення їжею, тому що їжа – це теж задоволення.
Зрозуміли, так? Тому потрібно отримати задоволення звідусіль, звідусіль. Максимально отримайте задоволення звідусіль. І тут мова навіть не йдеться лише про те, що ви, щоб ви не погладшали, або що ви там пострункішали, хоча на свята ми не ставимо таку мету. Тут про те, що в цілому це ж класно жити, коли ви отримуєте задоволення. Ну що це за фігня така, що ні, я тільки буду отримувати задоволення від тарілки. Ну йолки-палки. Переходимо до наступного правила. Не ставте собі за мету худнути під час свят. Навіть якщо ви зараз в процесі стрункішання, пам'ятайте, що свята, період передменструального синдрому, не худнемо. Тут основне завдання не набрати, і це буде прекрасно, тому що, чому не ставити за мету? Тому що, скоріше всього, ви не схуднете раз. По-друге, якщо ви раптом схуднете, це ви або проведете свята самостійно, відмовитесь, а, да, від, від когось взагалі, від будь-кого, від компанії, від колег, від коханих, і нічого там не будете їсти, будете сама собі стресувати, або ж ви не схуднете на свята, як всі нормальні люди, і при цьому будете стресувати, тому що е, реальність і очікування не співпали. Тому одразу ставте собі коректну ціль, не набрати під час свят, і це вже буде класно. Е, наступне. Пий е, воду, а не заміни у вигляді соків, лимонадів тощо. До вина та шампанського я претензій не маю. Це жарт. Звісно, можна алкоголь, звісно, можна його трішки, келих там шампанського чи келих вина, чи навіть два келиха, нічого страшного. Але тут я більше би хотіла звернути увагу саме на неалкогольні напої, тому що алкоголь, до речі, під час схуднення або під час того, як людина взагалі себе тримає в формі, часто обмежують. А таке як сік, натуральний морс і так далі і тому подібне, люди п'ють без міри, або навіть і латешки, чи там капучино хтось п'є під час свята, п'ють без міри. Але насправді це просто пусті, зайві, рідкі калорії. Тому заміняйте по можливості на просту питну воду. Сьоме. Сьоме правило – смакуй, а не накидайся на їжу, як пес на голову. Взагалі, по-хорошому, задійте всі свої органи чуття під час трапези. Не лише на свята, але зараз ми говоримо про свята. Тобто, в мене є чай. Він смачний, він гарно пахне, і в мене красива чашка. І розумієте, я дивлюсь, я отримую задоволення від того, що, блін, в мене красива чашка, ну красива ж. А, дивлюсь, так, він нічого так виглядає. Він пахне і він смачний. І виходить, що, знову ж таки, я закрила свої діри, умовно, да, задоволення з, в різних напрямках, да, на різні рецептори я подіяла і на смакові, і на зорові, і на нюхові свої рецептори тощо. А якщо бездумно їсти, бездумно їсти, ви не зможете наїстися і з'їсте дуже багато. Приклад. Ем, є шматок торта, да? Ви хочете торта, ви хочете пінчера, давайте пінчера, я дуже давно не їла. І якщо ви будете бездумно просто його їсти, треба його дуже багато з'їсти, щоб, ну, фу, все, вже не хочу, вже не хочу, щоб було таке відчуття. А якщо ви будете от кожен шматочок смакувати, ви з'їсте от стільки його, і вам буде достатньо, і реально буде достатньо. Ось, тому смакуйте їжею, а не накидайтесь, як пес на голову. Будьте в контакті з тілом.
Це база базова. В цілому запитайте себе, а чи справді я голодна? А чи справді я хочу їсти? Коли ви були востаннє в контакті зі своїм тілом? Щоб ви відчували, от я зараз сижу, мене болить спина, не болить. Я взагалі, я себе почуваю. Я втомлена, не втомлена, я хочу в туалет, не хочу. Мене болить голова, не болить. Я хочу їсти, чи я не хочу їсти, чи я просто їм, типу, інстинктивно, тому що хтось поряд їсть, чи я голодна. А якщо я почала їсти, чи я вже наїлась, може мені досить, а може мені насправді не досить, може я хочу ще чогось, а може я хочу сьогодні нові страви спробувати, а не те, що отак йти по накатанні, що я зазвичай їла. Будьте в контакті зі своїм тілом. Наступна порада – починайте трапезу з білка та клітковини. Білок стабілізує глюкозу, зменшує тягу, дає ситість. І ти автоматично їси менше. Клітковина теж дає ситість, вона, ну, скажімо так, розбухає в шлунку, якщо так можна сказати, да, і буде така об'ємна, і ви теж будете через це відчувати ситість. І в цілому, якщо ви з'їли спочатку, до прикладу, там якесь м'ясо з салатом, ви вже, як ви там хотіли, не хотіли, ви вже не зможете чогось іншого з'їсти настільки багато. Це не означає, що треба закидати себе несмачним салатом, якоюсь зеленню, яку ви терпіти не можете, чи несмачним м'ясом. Але я впевнена, що на святі, якому ви будете, можна щось з цього брати смачне і почати з цього трапезу дуже класно допомагає. Десяте правило. Використовуй правило тарілки. сімдесят на тридцять. В повсякденному житті я рекомендую використовувати правило тарілки і дотримуватись правила вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків нутритивно цінної їжі і двадцять відсотків, як я це називаю, що попало. От просто що попало. А на свята ми можемо трішки змінити співвідношення сімдесят на тридцять. Тобто сімдесят відсотків нутритивно цінної їжі, корисної, так? І тридцять відсотків їжі під назвою «що попало». Наступний пункт. Уникай змішування алкоголю з великою кількістю солодкого жирного. В цілому, а я думаю, кожен чув, що під час худнення краще виключити алкоголь з раціону. І насправді, не тому, що сам алкоголь по собі настільки калорійний, а тому, що коли людина... Е, блін, зараз згадала жарт, почекайте. Е, як там було? Боюсь поправитись, хочу торта, але боюсь поправитись, налила собі вина, воно знімає страх. От так само тут. Розумієте? Я собі розслабилась, в мене все добре, у мене все добре, мені не треба худнути, мені не треба думати про здоров'я, наберу, ну і фіг з ним. Е, от. І окрім того, алкоголь сам по собі стимулює відчуття голоду. Тобто ви реально захочете переїдати. І захочете, звісно, їсти багато солодкого, багато жирного, ви не, скоріше всього, це не буде про салат. От. Ти можеш пройти е, свята легко, без заборон, без набору ваги, без того, що, блін, все треба починати спочатку. Особливо я розумію біль тих, хто веде здоровий спосіб життя, хто йде до стрункого, здорового тіла, і коли свята от просто все перекреслюють. Це дуже, дуже-дуже складно і важко, і це сильно демотивує, тому що я розумію, ну ти фігачиш, блін, працюєш над цим, і потім хоп-хоп-хоп, іначе всі зусилля перекреслені. Якщо ти хочеш, щоб я провела тебе за руку після свят, вирівняла режим, Повернути тіло в ресурс, прибрати вздуття і отримати якісь базові рекомендації на те, щоб почати дві тисячі двадцять шостий рік класно, в легкому тілі, ресурсному, енергійному, приходь на мій безкоштовний інтенсив. Ти будеш спокійна, ти будеш стабільна в тілі, яке тобі подобається. Щоб на нього потрапити, це п'ятиденний інтенсив, безкоштовний, наголошую. Щоб на нього потрапити, заповнюй анкету під цим відео. Все, всіх обійняла, всім бажаю класних свят, класних свят. Будь ласка, живіть своє життя добре, насолоджуйтесь, отримайте задоволення не лише від їжі, і це вже буде дуже-дуже величезний плюс. Пока-пока.